У вирі війни, де технології відіграють ключову роль, герої нашого сюжету не лише воїни, а й інженери, програмісти, винахідники. Знайомтеся, Антон Бершанський, фахівець з РЕБ, РЕР сто дванадцятої бригади Т Р О міста Києва. Його історія – це приклад того, як знання та досвід із цивільного життя допомагають на передовій. Він повернувся з-за океану, аби захищати Україну. Від програмного коду до радіоподавлення. Антон Бершанський, військовослужбовець сто дванадцятої бригади Т Р О міста Києва.
Я жалію, що е, я е, не був достатньо нахабним, щоб сказати, ага, я хочу служити у вас. Ну, суб'єктність. Е, у мене є враження, що я можу е, щось змінити. Доброго дня, я Антон Бершанський, я військовослужбовець сто дванадцятої бригади Т Р О міста Києва. Е, я е, оператор відділення управління роти.
Освіту Антон здобував в С Ш А, навчався в університеті Іллінойсу в Урбана-Шампейн, де отримав ступінь бакалавра з математики та комп'ютерних наук.
Вже після випуску потім повернувся в Україну і продовжував, ну, працювати на компанії, які розробляють програмне забезпечення. Є декілька застосунків з відкритим кодом, наприклад, ді ар кей Reader. А також я працював над публічними проектами, наприклад, Chromium, тобто Google Chrome.
До повномасштабного вторгнення Антон не цікавився військовою справою та в двадцять другому році вирішив долучитися до війська.
Мені взагалі дуже не подобається зброя, але е, якщо у мене е, нема вибору, то я хотів би бути по правильну сторону від мушки. Я е, намагався долучитись до війська офіційним, нормальним чином е, з, там, е, з двадцять другого.
На початку двадцять другого року Антон навіть на військовому обліку не перебував, не кажучи вже про якийсь військовий досвід.
Мене не хотіли брати.
Врешті Антона мобілізували у двадцять четвертому році, і він опинився у лавах сто дванадцятої бригади Т Р О Зе Ес У.
Я займаюся радіотехнічною роботою, ну, в тому числі радіорозвідкою, але більше радіоподавленням.
Основне його завдання – не дати ворогу використовувати зв'язок та дрони.
Налаштування обладнання, тестування обладнання, видання, ну, фактично, опису, в яких умовах воно буде ефективним, в яких буде неефективним. Навчання операторів інших, які будуть користуватись конкретним засобом. Там ремонт маленький якихось засобів.
Також підрозділ Антона працює над власними технічними рішеннями.
Саме просте – це віддалене управління засобами, тому що дуже багато засобів вмикаються просто кнопкою.
Ми бажаємо віднести операторів від засобів, наскільки це можливо, тому що будь-який засіб для своєї роботи треба тільки виставити, а під ним знаходитись насправді шкідливо навіть просто для здоров'я.
Антон брав участь у бойових діях у складі сто тридцять першого батальйону біля Дворічної на Куп'янському напрямку.
На Куп'янську ми виставляли деякі засоби, деякі засоби обслуговували і, ну, знаходились біля них, щоб забезпечити їх роботу, тому що на тому е, етапі, ну, просто технологічному, е, ще у нас не було достатньої можливості віддаленого керування. Зараз, ну, у нас є така можливість.
Постійне навчання бійців, як філософія сто дванадцятої бригади.
У нас є люди, які е, проводять лекції в навчальному центрі, який е, вже відкрили при е, бригаді. Ну, відповідно, я намагаюсь отримати необхідний досвід від е, інших людей та передати свій досвід, е, якщо у них немає якихось знань.
Антон планує продовжувати службу та розвивати оборонні технології навіть після завершення війни.
Ну, суб'єктність. У мене є враження, що я можу щось змінити. Вони точно не зупиняться. Їх амбіції залишаться. Треба також готуватися.
Антон – один з тих, хто наближає перемогу своїми знаннями та досвідом. Дізнатися про те, як самі ваші знання можуть допомогти, можна в рекрутинговому центрі сто дванадцятої бригади Т Р О З С У. Наталія Білогурова і вся команда Київ двадцять чотири.